Сьогодні освячується водєство і розділяється Йордан, і своїх вод повертає струмки. Владику бачачи, що хрещується, як чоловік на річку прийшовши,
Премудрі. Пророцтва Ісаї читання. Так говорить Господь: всі спраглі, йдіть до води, навіть і ви, що не маєте срібла, ідіть купуйте, їжте і пийте, ідіть купуйте без срібла і без плати вино й молоко. Навіщо будете витрачати срібло на те, що не є хлібом, і працю вашу на те, що не насичує? Послухайте мене уважно і споживайте добро, і нехай насолоджується душа ваша ситістю. Прихиліть вухо ваше і прийдіть до мене, послухайте, і житиме душа ваша, і дам вам завіт вічний, незмінний милості, обіцяний Давиду. Ось я дав його свідком для народів.
Кого боюся, і Спаситель мій, кого боюся.
Ось захисник життя мого, кого устрашуся.
Господь просвіщення моє і Спаситель мій, кого боюся, і Спаситель мій, кого боюся.
Ось просвічення моє і Спаситель мій.
Кого боюся, і Спаситель мій, кого боюся.
Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос був з небес: Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
За владику і отця нашого святішого патріарха Філарета і за владику нашого високопреосвященнішого митрополита Димитрія, чесне пресвітерство во Христі діаконство, за весь причт людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб освятилася вода ця силою і дійством і сходженням Святого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб зійшла на воду цю очищувальна дії предвічної Тройці, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб була вода ця на
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб оспівувати чудеса Твої. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб оспівувати чудеса Твої. Бо Ти Твоєю волею з небуття привів усе до творіння оспівує Тебе, бо Ти Бог наш, явився на землі, з людьми пожив, Ти освятив йорданські води, пославши їм з неба Духа Твого Святого, і знищив голови зміїв, що там гніздилися. Сам, чоловіколюбче, царю, прийди і нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, чоловіколюбче, царю, прийди і нині через сходження Святого Твого Духа, освяти воду цю і дай їй благодать визволення йорданське, благословення Ти Бог наш, що розбив камінь у пустелі, і потекли води, і потоки наводнилися, і спраглих людей Твоїх Ти напоїв. Ти Бог наш, що водою і вогнем через Іллю відвернув Ізраїля від спокуси Ваалової, сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим, усе, чого просять для спасіння і життя вічне, щоб із стихіями, і людьми, і ангелами, і видимими, і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир всім!
І духові Твоєму.
голови ваші клоніть перед Господом.
Тобі,
Господи, Тройце явися поклонение, родителе Бога світло ваше тобі, возлюбленого Сина іменуя, і Дух виді голови слова словесе Йордані, хрещайте собі, Господи, Тройце явися поклонение, родителе Бога світло ваше тобі, возлюбленого Сина іменуя, і Дух виді голови слова словесе утверждение.
Явися, Христе Боже, не просвіщи слава. Разумі поющия Ти, пришелся явился. Вже запізнилися. Явился єси світ неприступний, і світлий Господи, знаменася на нас, в разумі поющия Ти, пришелся явился.